Всім миру і добра. Ми продовжуємо читати третю книгу Царств. Сьогодні на черзі п'ятнадцята глава. Ми прочитаємо до чотирнадцятого стиха. Тут в основному ця глава розповідає нам про протистояння між Ізраїлем і Юдою, постійні війни для того, щоб перемогти один одного. Ізраїльтяни або юдеї змушені просити допомоги у невірних, там в Асирійського царства просили допомоги. Відповідно, якщо просять допомоги, значить у такому випадку вони десь в чомусь будуть залежні від тої допомоги. Отак само, як і зараз у нас теж ми, ситуація, коли ми довірилися там певним якимось домовленостям про те, що Україна має постійно гарантію безпеки, ніхто не буде на неї нападати, ну і так далі, але все сталося зовсім навпаки, і ми тепер змушені шукати десь якоїсь допомоги. Крім того, що ця допомога дається в Україні, але, мабуть, там і просять змінювати закони, щоб потім мати якісь теж вигоди з України, привілеї. Там, наприклад, можливість купляти українську землю, що може бути найгіршим для України і так далі. І от наша постійна глядачка Ніна Пасічник лишила коментар під попереднім відео, де вона каже, що от те, що ми читаємо у Святому Писанні, дуже схоже на наш час. Ну, зокрема, от ці події третьої книги Царств, і дійсно так є. І от я чому сьогодні прочитаю лише половину цієї глави, тому що далі там продовжується історія цих протистоянь, воїн. І вже близький час, коли ми побачимо, що навіть у ті періоди, коли здавалося все погано, відбувається занепад, завжди є промінчики світла, промінчики добра. Пам'ятаєте, ми читали, що от там був юнак у Єровоама, який навертав людей до істинного Бога. І коли він помер, то дуже багато людей прийшли, щоб оплакувати його. Ось живий приклад. Тобто, навіть якщо і царі, і, і батьки, і всі роблять щось неугодне Богу, ну, в кожного є совість, кожному даний розум. І він може відкинути неправильне поклоніння і шукати лише стежок для шанування істинного Бога. І так у всі часи. І от шістнадцята глава чи сімнадцята вже нам буде розповідати про славного пророка Ілію.
Якщо я не помиляюся, здається, шістнадцятої чи сімнадцятої глави. І е, ми побачимо, що у той час, коли навіть цар настільки вже відступив від Бога, і, ну, відповідно, всі, хто при цареві і більшість народу поклонялися ідолам, були промені сонця, які вказували на істинний шлях. І ми прочитаємо про ці всі події. Це означає, що і ми так само не повинні впадати у відчай, коли бачимо всю несправедливість, коли бачимо, що суспільство йде не в той бік, куди би мало йти. І хоче будувати своє майбуття незрозуміло на яких основах і на якому фундаменті. Ми би хотіли, щоб суспільство будувало своє життя на Божих заповідях, але цього ми не спостерігаємо. От і тому ми не повинні впадати, дорогенькі, у відчай. Господь завжди благословить і підтримує тих, хто любить Його. Отже, п'ятнадцята глава третьої книги Царств. У вісімнадцятий рік царювання Ієровоама, сина Наватового, Авия став царем над юдеями. Тобто у Єровоам – це Ізраїльське царство, це ці десять колін, які знаходяться на північ від Єрусалима, а Юдея – це, власне, коліно Юдеї, місто Єрусалим і також коліно Веніаміна. Три роки він царював у Єрусалимі. Ім'я матері його Мааха, дочка Авесалома. Ну, Авесалом – це негативний персонаж Біблії, негативна постать. Ну і, відповідно, і син в нього буде йти по шляхах е, свого батька. Він ходив у всіх гріхах батька свого, які той робив раніше нього, і серце його не було віддане Господу Богу його, як серце Давида батька його. Але заради Давида Господь Бог його дав йому світильник в Єрусалимі, поставивши після нього сина його й утвердивши Єрусалим, тому що Давид робив угодне перед очима Господа і не відступав від усього, що він заповів йому в усі дні життя свого, крім вчинку з Урією Хитиянином, і війна була між Ровоамом та Ієровоамом в усі дні життя їхнього. Інші діла Авиї, усе, що він зробив, записано у літописі царів юдейських. І була війна між Авиєю і Єровоамом. І спочив Авия з батьками своїми, і поховали його в місті Давидовому, і став царем Аса, син його, замість нього. І тут зараз буде повчальна історія, з якої ми постараємося для себе взяти урок.
У двадцятий рік царювання Єровоама, царя Ізраїльського, став царем Аса над юдеями і сорок один рік царював у Єрусалимі. Ім'я матері його Ана, дочка Авесалома. Аса робив угодне перед очима Господа, як Давид батько його. Він вигнав блудників із землі, викинув усіх ідолів, яких зробили батьки його, і навіть матір свою Ану позбавив звання цариці за те, що вона зробила ідола Астарти. І порубав Аса ідола її, і спалив біля потоку Кедрона. Висоти ж не були знищені, але серце Аси було віддано Господу в усі дні його. Отже, маємо, значить, особливе місце Святого Писання. Син позбавляє матір звання цариці. Чи не є це порушення Божої заповіді «Шануй батька і матір»? Ні. Адже Христос каже, що мати моя, батько мій, брати мої, сестри мої – це ті, хто слухає Слово Боже і виконують його. І ось у Святому Писанні сказано «Шануй батька і матір». А навіть і також ще є доповнення до закону, де сказано «Бійся матір, шануй батька». А чому саме так? А тому, що маму легко ранити. Батька більше поважають і бояться, батько строгий. Ну, а мама – це ж емоція, це ж любов. І вона не раз так залюблює своїх дітей і багато разів прощає на день, що діти з тим звикаються. І буває так, що вони ображають матір, тому що маму легко ранити. І вона завжди так односторонньо має любов, самовіддану, самозречену. І оця її любов інколи робить її навіть сліпою по відношенню до своїх дітей. І тут потрібно розуміти, що коли Аса позбавив царського звання свою маму, то насправді він, це не означає, що він її зневажив. Він не приймає її позицію, тому що її позиція життєва неправильна. Тому що вона поставила ідоли, зокрема там ідолу, ідола Астарті. І через те він не дозволяє, аби вона носила титул цариці. І часто так буває, що от є, що дітки ходять до храму, моляться, намагаються жити благочестивим життям. От буває так, що батьки не ходять до храму, буває, що в них є якісь проблеми з певними гріхами. І от я знаю, спілкуючись із такими дітьми, як їм важко, коли вони хочуть своїх батьків наставити. І от буває так, що вони десь, можливо, і переступлять певну межу, і, можливо, інколи скажуть якесь грубе слово по відношенню до своїх батьків, і потім вони мають великі докори сумління.
Тому що ну, совість жива, і вона говорить про те, що все-таки десь порушується заповідь «Шануй батька і матір», навіть і в тому випадку, коли батьки роблять щось недобре, і ми повинні не сприймати їхню позицію, їхнє життя, їхній гріх, але все одно, як батьків, їх треба шанувати. Тобто ми не підтримуємо їх позицію, ми не одобрюємо їх гріх, ми не беремо участі у справах гріховних. Але не забуваємо, що це наші батьки. І от є красномовний приклад, як Христос прийняв блудницю. Пам'ятаєте, як у Святому Писанні сказано? Це класичний приклад, як ми маємо відноситися до грішника. Коли її спіймали на гарячому, так би мовити, привели до Христа, хотіли побити камінням, Христос сказав, що хто з вас без гріха, киньте на неї камінь. Ну, зрозуміло, що кожен почав замислюватися над собою, і ніхто не зміг її засудити чи кинути на неї камінь. Але Христос бачив, що вона каялася, і тому Він її теж простив. Але сказав, ну йди, але більше не гріши. Він засудив гріх людини, але саму людину він сприймає з любов'ю, тому що ну, іншого шляху немає. Іншого шляху справити людину немає, як тільки шлях любові. Навіть якщо людина робить щось неправильно, треба знати, як її любити, щиро любити, щоб їй допомогти. Коли людина робить злочин і її закривають до в'язниці, вона там справляється на краще? Відповідь зрозуміла, що ні. Переважно ні. І про що це говорить? А якраз і говорить про те, що там в тюрмі любові немає. Якби там була любов, то людина би змінилася. А як може бути в тюрмі любов? Ну, треба таки створити умови, щоб людину ізолювати, дати можливість їй просто жити, але ізольовано. Тому що якщо її випустити на волю, то вона може, ну, вчинити, знову ж таки, якийсь злочин. І тим самим нанести шкоду для людей, для їх майна. Її треба ізолювати, щоб вона не могла чинити гріх. Але її там не треба давити, ту людину. Не треба її там принижувати. Там вона повинна зосередитися, повинна подумати. Для того, щоб людина більш-менш адекватно зробила оцінку своєму поступку, має пройти багато часу. Я це знаю з духовної практики, що от в момент якоїсь проблеми людина ще до кінця не усвідомлює, що вона зробила, навіть якщо й каже, що я каюся. Має пройти час, коли людина з усіх сторін подивиться на те, що вона зробила, все проаналізує. І от в'язниця мала би давати можливість людині побути один на один із собою.
Там має бути присутня церква. Ну і все, все, що от можна добре дати людині, там треба дати. Ще раз кажу, ізолювавши її від світу. От, і тільки в такому випадку е, могла бути надія, що людина переміниться. А в іншому випадку людина навпаки озлоблюється. Якщо ти злого караєш злом, то його зло у сто крат збільшується. От тому це треба розуміти. Трошки відійшов від теми, але ми якби про одне і те ж, одне і те ж вже кілька глав говоримо от про ці проблеми. Але от маємо от живий приклад, що треба, якщо ми хочемо когось справити, то тільки справляти любов'ю. Ми не сприймаємо позицію людини, не сприймаємо і не підтримуємо її спосіб життя, але ми її любимо. Ну і тут хай Господь кожному дасть на серце, як правильно любити. Тому що, розумієте, в нас проблема з тим, що ми знаємо, які є чесноти, але ну, милосердя, любов і так далі. Але ми не розуміємо, що до будь-якої чесноти ще потрібно мати розсудливість. О, тому що якщо нерозумного заставити молитися Богу, а це ж добра справа молитва, правда? Він лоба поб'є. Отак само і тут. От розсудливість, оцього нам не вистачає. І до будь-якої заповіді, до будь-якої чесноти нам потрібна розсудливість. От. Хай Господь нам в цьому допомагає. Слава Господу!